На жаль, за час повномасштабного вторгнення діти, які підлягали усиновленню або влаштуванню в сімейні форми, були евакуйовані за кордон, в Польщу, зокрема, частково в Румунію там і в інші країни. Але, на щастя, нарешті цей процес розблокований. І тепер люди, які хочуть прийняти дитину в сім'ю, можуть, дотримавши певних процедур і порядків, поїхати за нею в ту країну, де вона перебуває, і вже почався процес. У нас вже тільки з центрів соціально-психологічної реабілітації 59 дітей влаштовано фактично за 2 місяці в сім'ї. Зазвичай це маленькі діти, тому що зрозуміло, що всі хочуть і мріють про маленьких дітей. На жаль, все ще є велика потреба в сім'ях для дітей вже підліткового віку і для дітей, які, ну, складають сімейні групи, от 3 і більше. Якщо вони хочуть прийняти дитину, яка залишилась без батьків, в свою сім'ю, насамперед мають звернутися до служби у справах дітей за місцем свого проживання. Служба у справах дітей з'ясовує обставини життя цих людей, їх можливості, надає перелік необхідних документів, які мають надати родини або особи, які хочуть прийняти дитину в сім'ю, пропонують ту форму, яка найбільш оптимальна для цієї сім'ї. Це усиновлення, це коли дитина приймається на правах рідної доньки або сина за рішенням суду, опіка, це коли дитина так само приймається в родину, але переважно для родичів така форма, це прийомна сім'я або дитячий будинок сімейного типу.